Дніпропетровщина відзначила одну з найбільших подій в історії краю – сімдесятиріччя визволення від німецько-фашистських загарбників. За ініціативи віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, за підтримки Міністерства оборони, облдержадміністрації та Дніпропетровської міської ради провели масштабну історичну реконструкцію битви за Дніпро.
Здесь, на этих берегах Днепра, семьдесят лет назад проходило одно из самых кровопролитных сражений Великой Отечественной войны – битва за Днепр. Потери только с советской стороны составили более миллиона человек убитыми и ранеными. Мы восстановили часть битвы, которая была посвящена освобождению Днепропетровска. Для меня, как и для вас, быть патриотом – это не только любить Родину, но и помнить и хранить ее историю. Мы сохраняем правдивую историю нашего народа.
У реконструкції історичних подій битви за Дніпро взяли участь двадцять шість клубів реконструкторів з України, Росії та Білорусі. Було задіяне понад сто сімдесят одиниць бойової техніки часів Великої Вітчизняної. Танки Т тридцять чотири, німецький танк «Пантера», бронетранспортер «Ганомаг», радянський бронеавтомобіль «Катюша», польові та зенітні гармати періоду війни, артилерійські знаряди та міномети, а також сучасна військова техніка. тисяча сімсот учасників реконструкції намагались якомога точніше відтворити події сімдесятирічної давнини.
Будут показываться события приблизительно такими, как они были семьдесят лет назад. Приблизительно сохранены пропорции как между Красной Армией, так и между немцами, как по технике, так и по вооружениям, силам и средствам. Будет форсирование Днепра совместно с вооруженными силами Украины. Украины. Они обеспечивают нам понтонную переправу, э, катерную переправу. Будет танк Т тридцать четыре на понтонах полностью переправляться через Днепр. Вот, мы вместе с ними и на земле показываем бой за захват плацдарма, его расширение и уничтожение немецкой группировки на этом плацдарме.
Ветерани Великої Вітчизняної сьогодні лише глядачі, та вони пам'ятають події сорок третього року, наче це було вчора.
Тот период, что мы были готовы энтузиазм форсировать и освободить Днепропетровск, и поклялись комдиву, поклялись за то, что мы освободим его. Мы его освободили. В течение четверо суток постоянно была переправа. На двадцать четвёртой сбили первую позицию, которая по Днепру была, перешли на их плечах на вторую позицию, и двадцать пятой на третью позицию, и город Днепропетровск был освобожден.
Реконструкція битви за Дніпро – це данина поваги та пошани нашим героям. У Дніпропетровській області проживає сто дев'яносто один учасник цієї доленосної битви. Наступні покоління завжди пам'ятатимуть їх подвиг.
Сегодня мы отдаем дань почета вам, дорогие ветераны. Мы низко склоняем головы перед светлой памятью миллионов воинов и мирных людей, которые положили свою жизнь ради мира и будущего грядущих поколений.
Битва за Дніпро – це одна з найбільших воєнних операцій у світовій історії. У ній брали участь більше двох з половиною мільйонів солдат, двох з половиною тисяч танків та літаків. За форсування Дніпра, самовідданість та героїзм у боях дві тисячі чотириста тридцять вісім солдатів були удостоєні звання Героїв Радянського Союзу.